Ми дуже раді вас всіх тут бачити. Ой, як вас багато. Боже мій, ой, як вас тут всіх багато. Багацько, багацько. Давайте поаплодуємо один одному, що ви тут зібрались. Це дуже чудова нагода познайомитись і для нас, дай Бог для вас також, з творчістю Єжи Лімона, з його чудовою казкою, ні, навіть філософською притчею.
Показ вистави за філософською притчею про хлопця, котрий хотів стати безсмертним, польського письменника Єжи Лімона у перекладі відомого перекладача Ігора Мацкевича провели у Харківській галереї «Бузок» 1 грудня. Читку філософської притчі виконали актори Харківського театру імені Квітки-Основ'яненка Валерія Григор'єва, Володимир Давиденко, Єва Іванова та Олексій Дубінін. Організатором та автором ідеї проведення заходу став громадський діяч у сфері культури, блогер Юрій Путнік. Єжи Лімон – це відомий польський історик, перекладач англійської літератури, театролог і письменник, професор Гданського університету. Протягом життя він написав більше 20 книг, які були видані у Польщі та за кордоном, а ще майже 150 статей, рецензій, науково-популярних нарисів. Він був ініціатором і директором Гданського Шекспірівського театру, а також співзасновником Європейської мережі шекспірівських фестивалів. Помер у 21 році 3 березня у Сопоті. З нагоди презентації вистави у галереї «Бузок» організатори заходу передали відеоповідомлення його дружини Юстини, яка є віце-президенткою фонду театру у Гданську. Шановне панство, дорогі харків'яни, сердечно вітаю вас із Гданська, організаторів сьогоднішньої зустрічі, сьогоднішнього перформансу артистів Харківського драматичного театру і всіх гостей, які тут зібралися. Мені надзвичайно приємно і я справді зворушена тим, що ви робите у цей тяжкий воєнний час. Ваша боротьба за свободу батьківщини на всіх фронтах, а також на терені культури, мистецтва заслуговує на найвище захоплення. Ми, поляки, всім серцем з вами. Ми захоплюємося вашою незламністю духу, вашою відвагою, ваші театральні події, які ви здійснюєте всупереч цій жахливій війні. Ми чудово знаємо, що таке російська окупація, бо Польща перебувала під нею 123 роки. Ми чудово розуміємо боротьбу за свою рідну мову, літературу, культуру і мистецтво. Я вам дуже дякую за організацію цього перформансу, цієї вистави на підставі притчі Єжи Лімона про хлопця, піднесеного як скеля. Єжи Лімон, мій чоловік, який помер 4 роки тому, був людиною, яка послідовно прагнула до мети.
Його метою було створення Гданського шекспірівського театру.
Jerzy Limon mówił 4 lata temu mądrze.
Він був прикладом цієї непоступливості, а також віри, що все є можливим.
On był człowiekiem niezłomnie dążącym do celu, do stworzenia Gdańskiego Teatru Szekspirowskiego.
І ніколи не можна здаватися, не можна змиритися зі своїм програшем. Його життя виявило, що навіть незвичайні мрії здійснюються.
Był on przykładem mojej pasji i nieustępliwości oraz wiary, że wszystko jest możliwe.
І врешті-решт, майже після 25-річної боротьби і зусиль, постав Гданський шекспірівський театр.
Tylko nigdy nie można się poddać, nie można dać sobie wygranej.
Мій чоловік вирішив організувати тижні культури різних європейських країн у проєкті «Театри Європи і світу».
Jego życie pokazało, że nawet najbardziej niezwykłe marzenia się spełniają.
І однією з таких перших країн у 2016 році була саме Україна.
Gdy wreszcie po prawie ćwierć wieku walki
І тоді в нас була нагода захоплюватися українськими артистами, зокрема із Харкова, з чудовою танцювальною виставою.
stanął Gdański Teatr Szekspirowski, to mąż postanowił organizować Tygodnie Kultury różnych krajów europejskich w projekcie Teatr Europy i Świata.
Я би хотіла подякувати пану Ігорю Мацкевичу за переклад цієї та інших книжок мого чоловіка.
I jednym z takich pierwszych krajów w 2016 roku była właśnie Ukraina.
Пан Ігор є прикладом людини, яка на свій спосіб, всупереч всім незгодам, бореться проти війни.
Mieliśmy wówczas okazję podziwiać artystów ukraińskich, również z Charkowa, z pięknym spektaklem tańca.
Я також дякую ініціатору цієї зустрічі Юрію Путніку.
Chciałabym bardzo podziękować panu Igorowi Mackiewicz za tłumaczenie tej i innych książek mojego męża. Pan Igor jest przykładem człowieka, który na swój sposób, wbrew wszelkim przeciwnościom, walczy z wojną. Bardzo dziękuję również inicjatorowi tego spotkania.
Давним-давно, у часи, що в історії ще не описані, на краю непролазного лісу проживала собі у маленькому приморському поселенні щаслива, хоча й бідна родина. Було у них двійко дітей, котрих виховували щиро і в любові.
Вони не були достатньо заможні, але й голод ніколи не стукав у їхні двері.
Батько й мати разом поралися у полі. Іноді батько виходив у море на риболовлю, а діти безтурботно гралися на обійсті зі своїми друзями, домашніми тваринками.
Запитав його те ж саме.
Після вітання вдови польського письменника Єжи Лімона Юстини Лімон розпочався власне показ перформансу за притчею про хлопця, котрий хотів стати безсмертним.
Скажи, будь ласка, а що
У центрі сюжету твору хлопчина, який мріє про безсмертя і потрапляє до злого чарівника, котрий перетворює його спершу на тих істот, що живуть більше за людину, на орла, а потім на черепаху. Однак юнакові, перетвореному на цих істот, постійно не щастить. Йому загрожує смерть. Врешті-решт, чарівник перетворює юнака на скелю. Однак, щоб чаклун зміг це зробити, хлопчина повинен принести в жертву свою молодшу сестру. Але ставши скелею, хлопець все одно не отримав безсмертя. Так, він довго жив, але це життя перетворилося на страждання, а душа хлопця стала кам'яною. Століттями ця скеля гордо стояла на березі моря, поки не почала повільно розвалюватися, зруйнована ураганами, морськими хвилями. Зі скелі поступово утворився пісок, тобто пляж у місті Сопот у Польщі.
А я піду з тобою. Ну так буде безпечніше.
Добре.
Без найменшого шансу перетнути.
Хлопчина розумів, що він смертний. Ця історія універсальна на всі часи.
Село давним-давно
Філософська притча й досі говорить з нами.
хлопця не видно було кінця краю, але вони якось вилялися.
Люди женуться за ілюзорними ідеями про кар'єру та славу, зачасту жертвуючи найважливішими цінностями, такими як любов, дружба та стосунки з близькими людьми.
Тисячоліття. Взяли якось підступно звати свою сестру, але, перетворивши його на скелю, злий чарівник тим самим замінив його душу і серце
Юстина Лімон. Ардна Скела, Девід Хурма, спеціально для Sandra Простір.
на
Сьогодні це квіти для всіх. Але сьогодні <laughs> в одного з акторів день народження. Хто? Признавайтесь.